Вже з самого ранку на Майдані в Києві зібралось понад п'ять тисяч людей. Більшість з них провели там всю ніч в очікуванні штурму міліції. Готується новий пікет біля Генеральної прокуратури. Натомість зранку в Житомирі все спокійно. Житомирські активісти влаштовують Євромайдан після шостої вечора. Але переважна більшість їх зараз у столиці, куди активно запрошують всіх бажаючих. На центральних вулицях міста навіть з'явились заклики «Всі на Київ». Однак житомиряни оцінюють ситуацію в країні по-різному. Євромайдан підтримують не всі.
Дурдом.
Памятники с- рушат. Причем здесь памятники? И власть тут при чем? У нас в Европе никто не живет.
Я вважаю, що майбутнє за молоддю, і тому дуже треба прислуховуватись до їх думок. І стоя, і бо вони будуть творити нашу історію. В такий мороз діти не можуть бути на вулиці, тому якщо їм міськвиконком предоставив приміщення, щоб вони там обігрілися, все, це по-людяному.
Підтримую, що на, за імпічмент президента.
Чому?
Ну, бо погана ситуація в країні.
Те, що зібрався Євромайдан, ну це взагалі-то певний локомотив того, що щось в суспільстві не гаразд, те, що у нас люди незадоволені життям. Але треба розуміти інше, що все в наших руках, ми маємо самі змінитись і, відповідно, змінити Україну. А просто так Євросоюз нам, звісно, дарувати нічого не буде.
Отрицательно. Но я за провладные силы. И чтобы с Россией мы заключили таможенный союз. Все.
И даже те люди, которые сидят в заключении, их надо тоже спрашивать, почему вот они сидят, и как бы они тоже члены, ну, и, ну, живут в государстве одном, правильно? Почему у них, чего они, их голоса не выслушивают никто, вот так разобраться, которые в заключении сидят, правильно? А для молодежи, она должна идти вперед, молодежь, правильно? И когда будет Евросоюз, мне такое ощущение, что закончится этот беспредел и всему остальному. То есть все будет как бы на уровне. Как при Союзе уже не будет. <laughs> Ну, мне кажется, должно уже быть все по-другому.
Уже, по-моему, этот Майдан, который, он потерял свою ценность, лично я так считаю. Вначале вышли за вступление в Евросоюз, за Евросоюз, а сейчас, я считаю, это просто переворот. Вот и все.
Зараз президент закликав і владу, опозицію, громадськість зібратися за круглим столом та вирішити, ну, що, щось конкретне. Як ви гадаєте, вони домовляться?
Нет.
Чому?
М, Оппозиция будет против. Они никогда не договорятся.
Важко сказати, тому що занадто багато у наших політиків амбіцій.
Я думаю, що домовляться, бо ми всі люди розумні люди.
М, Не знаю.
Вони ж закликали, м, ну, вооруженным путем, по-русски говорю, снять цю владу. То як з ними договоритися?
Ну, я пока, я не знаю даже, что и сказать. Короче, мы в полной. Да.